Хороший настрій. І я знаю, що вони, як вони себе називають, вони артисти з тої самої території, звідки пішов я. Вони з глибинки, з села, так само, як і я пішов з цієї території. І найважливіше, що ця неймовірна душа від нашої землі, бо енергетику ми від неї отримуємо, вона і дає той неймовірний порив, який дає їм наснагу до виступу. Вони з невеличкого, кажуть, села, де в них є прекрасна, гарна річечка. А як співає Роман Рудий в своїй пісні «Річка, річка, річечка, поможи мені жити в цьому світі». Так, власне, їхня річечка найдорожча і дала ім'я їхньому колективу. І я думаю, що, власне, це ім'я їхнє, е, воно ще й записано в гарній пісні, як я пожартував, є пісня, яка співається так. Гей, ви, смоляни, мені насняться ваші плани. От Смоляни, чудовий гарний колектив Смоляни, наші аплодисменти їм, і вони забирають слово. Дай вам Боже здоров'я.
Дякуємо. Ми вітаємо, шановне пане.